Чигирини, Чигирини, все на світі гине. І свята твоя слава, як пили лини, За вітрами холодними в хмарі пропадає, Над землею летять літа, Дніпро висихає, розсипаються могили, високі могили твоя слава. І про тебе, старче малосилий, ніхто й слова не промовить, ніхто й не покаже, де ти стояв, чого стояв і на сміх не скаже. За що боролись ми з ляхами, за що ж ми різались з ордами, за що скородили списами московські ребра? Засівали і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на неві уродилось? Уродила рута, рута волі нашої отрута. А я юродивий на твоїх руках, на твоїх руїнах марно сльози трачу, заснула Україна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі в болоті серце прогноїла, і в дупло холодне гадюк напустила, а дітям надію в степу отдала. а надію вітер по полю розвіяв, хвилям море рознесла. Нехай же вітер все розносить на неокраїнім крилі, нехай же серце плаче просить святої правди на землі. Чигирине, Чигирине, мій друже єдиний, проспав єси, степи ліси, і всю Україну спиш повітий жидовою, поки сонце встане, поки ті недолітки підростуть, гетьмани, помолившись і я б заснув. Та думи прокляті рвуться, душу запалити, серце розірвати, не рвіть думи, не паліти. Може, верну знову мою правду безталанну, моє тихе слово, може, викую я із його до старого плуга новий леміш і чересло. І я і в тяжкій упруги, може, згорю переліг той. А на перевозі я посію мої сльози, мої щирі сльози. Може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпанахають погане, гниле серце трудне, і виціддять сукровату і нальють живої козацької тієї крові, чистої, святої. Може, може а меж тими, меж ножами рута і барвінок розів'ється. І слово забуте, моє слово тихо сумне, боязливе, згадається, і дівоче, серце боязливе Стрепенеться, як рибонька, і мене згадає, слово моє, мої сльози. Раю ти мій, раю, спиче Гирине, нехай гинуть у ворога діти, спи геть мене, поки встане правда на всім світі. 19 лютого 1844 рік Москва.